Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Дві ночі підряд у нас гроза, дощ. Землю, мабуть, гарно промочило. І ось квітують мої гладіолуси. Це ось розквіт з тих, що я замовляла. Ну це більш-менш, ну, гофрований, гарний. І ось ще один зацвів з них. Гарний, але не гофрований. І це теж з них, ну це таке наподобі у мене повно таких. Ну і ось продовжують цвісти мої красунчики. Ось дивіться, це мій, дуже гарний, але щось не знаю, це перший, сподіваюся, що ще є. Коли гарно розквітне, я вам покажу, він щось покрутився. Але покажу вам потім. Сподіваюсь, що ще буде такий. Ось, друзі, мої баклажанчики. Ростуть так швидко, я навіть не очікувала. Ось уже білий є. І ось, друзі, ці, я вже вчора один зрізала, у мене миска з одного баклажана получилась миска, ну, порізаного баклажана. Пожарила, такі смачні. Я щось завжди е, сумнівалась і не купляла такі баклажани на базарі. А це пожарила, ні насіння нема, нічого, такі м'ягесенькі, такі смачні, що це просто супер. Мені дуже сподобалися вони. Так що на слідуючий рік буду обов'язково знову їх садити. Перчики також ростуть потихеньку, і в'язь є багатенько. Так що сподіваюся, що буду з перчиком. Дивіться вже, які гарні. І ось, друзі, ще одна лілія розквітла в мене. Така красива. І ось ще біла, друзі, дивіться, яка красуня. Це просто супер. Кожного дня виходиш і кожного дня щось тебе радує. Ну от, друзі, на городі робити нічого не можна, тому що мокро сильно. Зайшла в парник, нарешті тут трошки наведу порядок. Треба з огірками розібратися, тому що вже ось отаке, як сажа на листі, це вже хвороба якась. Треба це все листя прибрати і винести. Дуже багато вже, тому поприбираю. Я вже, звичайно, не дуже переживаю. Є на вулиці огірки. Ну, а ці скільки ще будуть, скільки будуть. Я тоді повириваю та, мабуть, посажу тут сидерати. Подивіться вже, яка цибулька моя, яку я нещодавно висаджувала, яку забрала від курей, що викинула була. Так що вже чуть-чуть і буде зелень. Кріпчик гарненький.
О, помідори треба теж, бачите, вже вперлися в потолок, треба пообрізати, хай достигають вже ці, що є. Я говорила, мені вони не дуже подобаються. Ну, коли геть не було помідор, то, звичайно, їла. А зараз вже по чуть-чуть, але геть мало помідор. Але потрошки є, то на салат. Не знаю, в цьому році не то, що закривати, хоч би наїстися помідорами. Щось геть немає. І оці помідорки полягали, бачите, треба попіднімати їх, попідв'язувати. І тут бур'ян поприбирати. Росте все як на очах, але ж тут поливаю постійно, то воно і росте. Ось дивіться, один кущ перця, я не знаю. Я вже показувала, що в'язі дуже багато. Це опять тут зверху треба е, пасинкувати, пропасинкую. Ну, коротше, займуся сьогодні парником. Ну от, розібралась з цими помідорами, попасинкувала, попідв'язувала. І, знаєте, думала, що в парнику е, краща в'язь буде. Також погана. Тут у мене ось є, самі перші зав'язалися, вже буріють. Тут трошки нав'язалися, але не знаю, тут ось цвітуть, поки в'язі немає. Бачите, тільки листя, трошки нижнє листя поприбирала, попасинкувала. Так ось. Тут також розібралась, позрізала вершки, попідв'язувала трошки, навела лад між ними. Теж попасинкувала, нижнє листя поприбирала. Не прибирала тільки тут, де є ще помідорки, їм треба для достигання ще листочки, то полишала, там вже низом поприбирала. Ось так. І дійшла до огірків. Ось дивіться, огірок. Я його повністю, <laughs> ось метра півтора, я його обрізала. Це він ось йде далі. Зараз я його буду опускати до першого листочка аж донизу. І так далі буду ті так само робити. Ось так пообрізала я всі огірки, поопускала. Кої-де пообрізала із огірочками. Пішли пасинки, трошки поставляла пасинки, трохи пообрізала. Тут, я так поняла, оце все пучком він плодоносить з пасинків. Так що треба пасинки оставляти, а верхушку прищупати. Але я ж кажу, я вже за них не дуже переживаю, є на вулиці, а тут так. Будуть, будуть, не будуть, не будуть, але білокрилки дуже багато і буду сьогодні боротися з білокрилкою. Ну от і перець довела до ума. Почистила, поприбирала лишнє листя. І зараз буду обробляти, тому що білокрилка на всьому сплошна. Не знаю, будемо обробляти тільки не хімією. Ось, друзі, в мене є ще табачна пиль, і зараз сію сюди попіль і буду посипати по землі в парнику.
Ну ось, друзі, роблю розчин для обробки рослин своїх. Роблю е, на, ну, по-своєму, як я собі надумала, так що не рекомендую повторювати. У всякому разі, поки місці не покажу результат, ну, який був. На трьохлітрову банку беру столову ложку нашатирного десятипроцентного спирту, аміак. І дивилася в інтернеті, що його треба роз, розкислювати, тоді з нього користь буде. Фу, ой, вонюче. І шість ложок столового уксуса дев'ятипроцентного. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Перемішую і додаю, там не було, це теж в мене отсібятина, додаю господарче мило рідке. Десь ложки дві. Не буду займати час, бо не приготувала, зараз влию, ваше час не буду займати. Е, господарчого мила навіть більше додала, ось таке, бачите, пінне в мене вийшло, перелила частину в бутилку і йду обризувати. Потім буду далі, ну, у мене три літри, я думаю, буду гарно-гарно з усіх сторон обризувати. Ну от, закрила двері, закрила фірточки. Звичайно, тут повітря все одно поступає, тому що це не герметично закрите приміщення. Але думаю, хоч трохи воно, ну, задержиться все, щоб воно так швидко не вивітрилося. І починаю бризгати все. Бачите, літає паразитка така. Думаю, що шкоди я не завдам, а сподіваюсь на позитивний результат. Посипала е, попілом із гірчицею землю, але на всю не хватило. Тут в мене трохи не, не, не вистачило, тому оброблю і землю цим розчином. Ну і продовжую працювати. Ну от і все. Обробила, не знаю, який буде результат, але пробую, тому що білокрилки, я думала, поки я тут працювала, що вона і мене з'їсть тут. Як ще ці рослини видержували, скільки, я не знаю. Так що сподіваюсь на позитивний результат і покажу вам через пару днів, що, що тут і як. Звичайно, білокрилка — це така паскуда, що її треба постійно з нею працювати, але ну, хоч може на якийсь час пропаде. Ну, а на цьому все, дорогі друзі. Іду ще працювати, в другу, мабуть, в хату вже піду. А з вами прощаюся. До нових зустрічей. Дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. До нових зустрічей. Пока.